Як ви обираєте собі працю? Уявіть собі, до цього також треба мати певен підхід. Тому цього підходу запрошую вас навчитися у Отців Пустелі в нашій новій мудрості, на яку вас дуже-дуже радо запрошую. Слава Ісусу Христу! Вітаю і розпочинаємо. Мудрість надзвичайно коротка і звучить так. Аба Матоес, не знаю, як то буде звучати українською мовою, але казав таку річ, що він волів би обирати працю легку, але довготривалу, ніж важку, але короткотривалу. Скажете, в чому тут мудрість і в чому тут якась особлива глибина? Якщо з першого погляду її непомітно, це не означає, що її немає, дорогі. І правда така, що так по-справжньому набагато простіше для нас, людей, виконати щось важке, а потім, як ми кажемо, довгий час відходити, ніж систематично працювати над тим, щоби здобувати щось крок по кроку, ступінь за ступінню, вершину за вершиною. І ця штука стосується передусім духовного життя. Погляньте, хто би з нас не хотів, щоб, приступивши до сповіді, відійшовши від неї, одразу все змінити. Хто, кожного разу, приступаючи до сповіді, реально постановляємо, що більше до цього не хочемо повертатися. Але відходимо і трапляється, що повертаємося. Чому? Тому що, дорогі, замість того, щоб поставити собі невеличку ціль і трудитися над нею кожну секунду свого життя, ми обираємо якесь велике зусилля, але після нього немає сили продовжувати далі боротьбу. Тому сьогодні заохочую вас до того, щоб, може, і в практичному сенсі якось оцінити себе. Чи вмію я справді довго тривало працювати, хоч, може, то якось там і не вимагає від мене надзвичайно великих зусиль. Чи вмію я якось організувати ту свою працю, щоб не вмерти через 5 хвилин, але систематично добре виконувати свою роботу. Але також запитаємося у себе про життя духовне. Чи вмію я кожної секунди змагатися з якимось невеликим гріхом, щоби по-справжньому, зрештою, змогти уникнути страшного? Хай Дух Святий в тому нас провадить Господь, благословить і допомагає справді кожної секунди боротися з чимось малим заради однієї великої перемоги. Дякую вам і до зустрічі. Па!